Клітини та їх похідні утворюють тканини. Тканини. Текстус, хістос. Це сформована система клітин та заклітинної речовини, об'єднаних спільністю походження, будови і функції. В організмі людини виділяють чотири типи тканин – епітеліальну, сполучну, м'язову та нервову. Кожна тканина розвивається з відповідного зародкового листка. Епітеліальна тканина походить з енто, екто і мезодерми. Сполучна і м'язова тканини утворюються з мезодерми. Нервова тканина розвивається з ектодерми. Епітеліальна тканина текстус епітеліаліс покриває поверхню тіла і вистилає слизові оболонки, відокремлюючи організм від зовнішнього середовища. Такий епітелій називають покривним. Ще епітелій утворює залози. Його називають залозистим. Крім того, виділяють сенсорний епітелій, клітини якого сприймають специфічні подразнення в органах слуху, рівноваги і смаку. У залежності від положення щодо базальної мембрани покривний епітелій поділяють на простий, одношаровий і багатошаровий. Усі клітини простого епітелію розташовані на базальній мембрані і утворюють один клітинний шар. У багатошаровому епітелії клітини утворюють кілька шарів, і лише клітини нижнього глибокого шару лежать на базальній мембрані. Одношаровий епітелій поділяється на однорядний або ізоморфний, до нього відноситься плаский, кубічний, циліндричний, призматичний і псевдобагатошаровий, багаторядний. В однорядному епітелії ядра всіх клітин епітеліального шару розташовані на одному рівні, і всі клітини мають однакову висоту. У багатошаровому епітелії ядра клітин розташовані на різних рівнях. У залежності від форми клітин і їх здатності до зроговіння розрізняють багатошаровий плоский незроговілий епітелій і багатошаровий плоский зроговілий епітелій. Зроговіння клітин шкіри – це фізіологічний процес, який розвивається під впливом навколишнього середовища. Ороговілі клітини товщають та стають більш пружними. Вони захищають нижні шари шкіри від пошкоджень, проникнення інфекцій та пересихання.
Епітеліоцити мають різноманітну форму і розміри. У залежності від форми клітин розрізняють такі види: плоский, кубічний, циліндричний, призматичний. Будова клітин різних видів епітелію різна, однак усі вони мають загальні структурні ознаки. Епітеліоцити полярні, їх апікальна частина відрізняється від базальної. Вони утворюють шар, що розташовується на базальній мембрані і позбавлений кровоносних судин, за винятком атипового епітелію. Епітеліоцити мають всі органели загального призначення, їх розвиток залежить від функції клітини. Епітелій виконує численні функції, це в першу чергу бар'єрна і захисна функції, які здійснюють усі види епітелію, а також зовнішній обмін – всмоктування, секреція, екскреція, газообмін, моторна. Одношаровий епітелій представлений одним шаром плоских лускатих епітеліоцитів, що лежать на базальній мембрані. Плоскі епітеліоцити покривають поверхні слизових оболонок, утворюють зовнішню стінку капсули ниркових клубочків, задній епітелій рогівки. Такі клітини вистилають просвіти всіх кровоносних і лімфатичних судин, порожнини серця, ендотелій і просвіт альвеол, респіраторні епітеліоцити. Простий кубічний епітелій утворений одним шаром кубічних епітеліоцитів, що мають на зрізах квадратну форму. У центрі клітини розташовується кругле ядро, а на апікальній поверхні є мікроворсинки. Розрізняють безвійчасті кубічні епітеліоцити. Вони знаходяться у деяких збірних трубочках нирки, дистальних прямих канальцях нефронів, жовчних капілярах, судинних сплетіннях мозку, пігментному епітелії сітківки ока. Та розрізняють війчасті, які знаходяться у термінальних і респіраторних бронхіолах, епендимоцитах, що вистилають порожнини шлуночків мозку. Поверхня цих клітин гладка. Передній епітелій кришталика ока також представлений кубічним епітелієм. Простий призматичний, циліндричний, стовпчастий епітелій розповсюджений в організмі людини, зокрема у вигляді покриву слизової оболонки у шлунково-кишкового тракту від входу в шлунок до відхідника. За формою високі, вузькі, призматичні або циліндричні клітини, які щільно з'єднані між собою комплексом міжклітинних сполук. Кругле або еліпсоподібне ядро розташовані в базальній, тобто в нижній частині клітини. У цитоплазмі є багато мітохондрій, добре розвинений апарат Гольджі, численні елементи агранулярної і гранулярної ендоплазматичної сітки. Мікроворсинок багато в епітеліоцитах слизової оболонки кишки і жовчного міхура. У слизовій оболонці цих органів є безліч келихоподібних екзокриноцитів, що виробляють слиз.
Псевдобагатошаровий епітелій утворений переважно високими клітинами з овальними ядрами, які розташовані на різних рівнях. Усі клітини лежать на базальній мембрані, але не кожна з них досягає просвіту органа. В епітелії цього типу розрізняють чотири види клітин: війчасті або миготливі, вставні, базальні стовбурові і келихоподібні. У багаторядному епітелії дихальних шляхів є ендокринні клітини, які продукують гормони, що здійснюють місцеве регулювання. Багатошаровий плоский незроговілий епітелій складається з трьох шарів клітин, серед яких розрізняють базальний, остистий, проміжний і поверхневий. Епітелій цього типу покриває слизову оболонку ротової порожнини, стравоходу, піхви, голосових складок, перехідної зони відхідника, жіночого сечівника, а також створює передній епітелій рогівки ока. Іншими словами, такий епітелій покриває поверхні, що постійно зволожуються секретом залоз. Базальний шар утворений відносно великими призматичними або циліндричними клітинами, що прикріплені до базальної мембрани за допомогою численних напівдесмосом. Остистий шар утворений великими клітинами полігональної форми, що мають відростки у вигляді шипів. Ці клітини розташовані кількома шарами, які зв'язані між собою численними десмосомами. Поверхневий шар утворений плоскими відмираючими клітинами, які злущуються. Багатошаровий плоский зроговілий епітелій покриває всю поверхню шкіри, утворюючи її епідерміс. В епідермісі виділяють п'ять шарів – базальний, остистий, зернистий, блискучий і роговий. У базальному шарі розташовані клітини призматичної форми, що мають численні невеликі відростки, які оточені базальною мембраною. В цитоплазмі над ядром є гранули меланіну. Остистий шар утворений декількома рядами великих полігональних епітеліоцитів, які мають короткі відростки – шипи. Тому цей шар ще називають шипуватим. Зернистий шар складається зі сплощених епітеліоцитів, які мають багато зерен кератогіаліну. Блискучий шар, що на гістологічних препаратах має вигляд блискучої світлої смужки, утворений з плоских епітеліоцитів, які містять елаїдин. Роговий шар утворений з відмерлих плоских клітин – рогових лусочок, які заповнені кератином та пухирцями повітря і регулярно злущуються. Перехідний епітелій змінює свою будову в залежності від функціонального стану органа. У перехідному епітелії виділяють три клітинні шари – базальний, проміжний і покривний.
Базальний шар складається з невеликих інтенсивно забарвлених клітин неправильної форми, які лежать на базальній мембрані. Проміжний шар містить клітини різноманітної форми, які здебільшого мають вигляд тенісних ракеток з вузькими ніжками, що контактують з базальною мембраною. Покривний шар утворений великими світлими клітинами, в яких може бути два-три ядра. Форма цих епітеліоцитів, залежно від функціонального стану органа, може бути сплощеною або грушоподібною. Перехідний епітелій покриває слизову оболонку ниркових чашечок і миски, сечоводів, сечового міхура, початкового відділу сечівника. При розтягуванні стінок органів ці епітеліоцити стають плоскими, а їхня плазматична мембрана розтягується. Клітини залозистого епітелію, гландулоцити, утворюють паренхіму багатоклітинних залоз. Залози поділяють на екзокринні та ендокринні. Екзокринні залози – це залози зовнішньої секреції, що мають вивідні протоки. Ендокринні залози – це залози внутрішньої секреції, що не мають вивідних проток, а виділяють синтезовані ними продукти безпосередньо у міжклітинні просторі, звідкіля вони надходять у кров і лімфу. Також є змішані, що складаються з екзо- та ендокринних відділів, наприклад, підшлункова залоза. Екзокринні залози поділяють на одноклітинні та багатоклітинні. В організмі людини є безліч одноклітинних келихоподібних екзокриноцитів, що розташовані серед інших епітеліальних клітин слизових оболонок, порожнистих органів травної, дихальної, сечової та статевої систем. Ці клітини виробляють слиз, який складається з глікопротеїдів. Структура келихоподібних клітин залежить від фази секреторного циклу. У процесі синтезу і утворення слизу беруть участь рибосоми, Е П С, комплекс Гольджі. Секреція гранул здійснюється шляхом екзоцитозу. Багатоклітинні екзокринні залози. Екзокриноцити утворюють початкові секреторні відділи екзокринних багатоклітинних залоз, що виробляють різні секрети, та їхні трубчасті протоки, через які секрет виділяється назовні. Структура екзокриноцитів залежить від характеру секреторного продукту і фази секреції. У цитоплазмі клітин багато мітохондрій, елементів комплексу Гольджі і ендоплазматичної сітки. Залозисті клітини структурно і функціонально поляризовані. Синтез білка і виведення секреторного продукту є складним процесом, в якому приймають участь різні клітинні структури: полірибосоми, гранулярна Е П С, комплекс Гольджі, секреторні гранули, плазматична мембрана.
Секреторний процес відбувається циклічно, його поділяють на чотири фази. У першій фазі в клітину надходять необхідні для синтезу речовини. У другій фазі відбувається синтез речовин. У третій фазі секреторні гранули виділяються з клітини. У четвертій фазі відновлюється вихідний стан ендокриноцитів. Можливі три способи виділення секрету. При мерокринному способі секреторні продукти виділяються з клітини без порушень її цілісності. Цей спосіб спостерігається в серозних залозах. Апокринний спосіб супроводжується руйнуванням апікальної частини або верхівок мікроворсинок. При голокринному способі виділення після накопичення секрету гландулоцити руйнуються і їх цитоплазма входить до складу секрету. Усі залози в залежності від будови початкового відділу поділяються на трубчасті, ацинозні, альвеолярні, трубчасто-ацинозні і трубчасто-альвеолярні. В залежності від кількості вивідних проток виділяють прості і складні. Прості залози підрозділяють на прості нерозгалуджені, що мають лише один кінцевий секреторний відділ, і прості розгалуджені, що мають декілька кінцевих секреторних відділів. До простих нерозгалуджених залоз відносять власні залози шлунка і кишкових крипт, потові і сальні залози. Прості розгалуджені залози є у воротарній частині шлунка, дванадцятипалій кишці, матці. Складні залози завжди розгалуджені, бо їх численні вивідні протоки закінчуються багатьма секреторними відділами. За формою секреторних відділів такі залози поділяють на трубчасті, залози порожнини рота, альвеолярні, функціонуюча грудна залоза, трубчасто-альвеолярні, підніжня щелепна слинна залоза, трубчасто-ацинозні, екзокринна частина підшлункової залози, привушна слинна залоза, великі залози стравоходу і дихальних шляхів, сльозова залоза. А на цьому все. Я вітаю вас з успішним проходженням лекції цього курсу. Зустрінемося у наступному відео.